Ось я сижу і думаю, які ж ми все-таки егоїстичні і безжальні до самих себе і свого оточення. Більше цінної інформації у інших відео у моєму профілі. Продовжую свою думку. Коли у наших рідних стається біда, хвороба чи смерть, ми все кидаємо і знаходимо і ресурси, і кошти, що б там не сталося. А про майбутнє ми взагалі не думаємо. Ми живемо тут і зараз. А подумати за складності або непередбачувані ситуації в нашому житті ми наперед не можемо. Ми живемо тут і зараз. Є – тратимо, немає – шукаємо крайніх. Це ж не так важко зробити собі таку привичку, щоб відкладати п'ять-десять відсотків від доходу на фінансову подушку. Це може бути навіть сто гривень в місяць, але постійно.